Усім привіт! Сьогодні буде у мене огляд покупок продуктів і довгоочікувана вами українською. Вибачаюся одразу за свій суржик, тому що взагалі-то, коли знімаєш відео, і так хвилюєшся, а якщо <laughs> це <clears throat> виходить не так, як завжди, то хвилююся вдвічі більше. Де я сьогодні була? Я була сьогодні в Варусі, давненько вже там не була, в Салтівському і в М'яснику. Тут в мене три чеки, і взагалі ну, загальна сума вийшла в мене десь 1000 гривень. Що я купила? Накупила сьогодні таке <laughs> м'ясне все. Взагалі-то я пішла до Варусу за оціми яблуками, ну, а там пішло-поїхало. Ну і давайте по чеку, бо так легше. В Салтівському я купила кусочок сира, отакий на 47 гривень він мені обійшовся. Це нам на гарячі бутерброди в мультипечі. Дітям дуже подобається, і ми залюбки іноді таке любимо скуштувати. Тому купила 47,30 такий кусочок. Так, пакети-пакети. Ковбаска так само на бутерброди. А ще вона мені дуже подобається на яєшню, коли я смажу. Лікарська вищого сорту. Вона смачна, вона не липне до пательні. Мені подобається, вона так не надувається, знаєте, не розбухає. Непогана ковбаска. І зараз, до речі, вона по знижці. Цей кусочок мені вийшов тут на охчек на 66 гривень. По знижці вона зараз 125 гривень кіло. Да. Угу. Ще ми дуже любимо ось такі чіпси. Ми вже потаскали тут всі дружненько, поки додому донесли. Дуже смачні, іноді собі купуємо. Не бюджетні, але хочеться таких смаколиків. На 82 гривні оця упаковочка. Вибачте, телефонний дзвінок по роботі. Так, на чому я зупинилась? Чіпси дуже смачні. І ще, нарешті, у них свіжайший печінковий такий рулетик, паштетик рулетиком з вершковим маслом. Дуже чоловік мій полюбляє такий, і Софійки подобається на бутерброди зранку. Тому Купили, да, ну, давненько вже теж не брали. Так, 97 гривень кіло на 47 гривень. І сума чеку у мене 244 гривні. Оце все. Далі в м'яснику. Що я взяла в м'яснику? Дивіться, я взяла ошийок свинячий. Ось така ціна. І дивіться, які добрі-добрі шматочки. Я прям бачу, що я з нього зроблю. Хочу стейки зробити в мультипечі. Ща, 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 зараз, зараз. Ну, що таке? Ой, тут же ж пакет пакету. Це ось такі стейки. Він вже нарізаний був. Отакий. Бачите? Замариную і отак на решітці запеку в мультипечі. Ціна чудова, 180, ну 190 гривень кіло. Зараз ошийок вже за 200. Тому, думаю, вигідно. Вважаю, вигідно. Буду себе виправляти одразу. І що я ще взяла? Пашина свиняча. Знаєте, я не знаю, що таке пашина, що з нього роблять, але потім згадала, як мені вже касир підказала. Це на рулет беруть таку частину м'яса, вона таким пластом іде. Тут у мене все таке скомкувалось. Взагалі я взяла, щоб наробити фаршу, тому що воно таке жирненьке і м'ясненьке. А на касі вже касир каже: зробіть рулет. Ну, подумаємо, куплю печериці і, можливо, і зроблю цей рулет. 140 гривень кілограм на 201 гривню. Загальна сума чеку у мене ось така. Так, це стосовно м'яска. Тепер варус. В варусі я, <clears throat> повторюсь, пішла за яблучками. Ось такі яблучка. Вони дуже смачні. І вони дуже-дуже ароматні. Вони такі маленькі, але <laughs> смачненькі. Була приваблива ціна 13,50. На 30 гривень практично я набрала такий пакет. Нехай дітки тягають потрохи. Дуже смачні. Це мої улюблені яблука. Ще печиво, роглик. Ми вже його, ну я не знаю, раз 10 купували. Зараз чудова ціна, 400 грам, 31 гривня. Так, огірки. Огірки були по такій теж добрій ціні, по 60 гривень кіло, 28 гривень, тут 4 огірочка. Начебто добрі. Подивимось. Взагалі вони одразу псуються з наступного дня, але Будемо сподіватися, що в цьому разі нам повезе. І ми поїмо нормальних огірків, а не будемо відрізати, вирізати там щось. Так, загубилася. Салатна суміш. Салатна суміш ось така. Тут у нас листя шпинату, рукола, румексу, латук зелений, латук червоний та радіччо. 70 грам. Ну, до речі, оце мангольд. Ось оце повинен бути мангольд. Але він тут не заявлений. От така суміш на салатики до огірочків наших. Зараз вона по ціні 46,90. І до салатику пекінська капустка. Теж таку невеличку взяла, 12 гривень з копійками, по 80 гривень кілограм. І по добрій ціні зараз 79,90 іде куряча печінка і серце. Ну, але печінки там більше, ніж сердець. Ось я взяла, скільки там, 600 грам. Дуже, дуже хочу зробити з вершками. Протушити, протушкувати. Ще був хліб 250 грамів, 12,10, це він залишився на роботі. Це я на обідню перерву собі брала. Він заварний. І що ще я взяла? Сосиски. Сосиски. Я такі раніше ніде не бачила. І ось коли я їх побачила, в моїй уяві прям ось так на вечір склалося меню. Захотілося мені зробити хот-догів дітям, ну, всій родині. Купила я отакі сосиски. І що ви думаєте? Я забула зайти в АТБ і купити булочки для хот-догу. Ну, нічого, завтра візьму. У мене морква по-корейськи є, майонез гірчиця є. Все, бери і роби. Вищий сорт. Київський м'ясокомбінат. Ну, я так розумію, це той салтівський. Зараз всі магазини салтівські, от з такою у них новий логотип. Якісь елітні, не знаю, перший раз бачу. Вони зараз по знижці. На них 50% знижка по 100 гривень кілограм. Ось ця упаковка вийшла мені на 95 гривень. І що у нас тут термін? До 6.02.
Так що зверніть увагу. Можливо, я комусь підказала, що можна зробити <laughs> на ранок якусь вкусняшку, так, на сніданок, або ввечері, будь ласка, по бажанню. Все, і оце все у мене почти 1000 гривень. Ось так. Так, вибачаюся <laughs> за свій суржик. Вибачаюся. По роботі я українською, ну це терміни, знаєте, робочі процеси якось вже звик. А ось описувати продукти, це вже мені трошки важко, ну, переноровитися, тому вибачаюся. Все. Всім бажаю мирної, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких. Не хворійте, зараз всі хворіють, кажуть, знов ковід цей виліз, падла. Тому бережіть себе. Пока-пока.